Колектив Сумської клінічної лікарні Святого Пантелеймона під керівництвом заслуженого лікаря України Володимира Поцелуєва постійно працює над розширенням спектру надаваних медичних послуг та підвищенням кваліфікації лікарів і середнього медичного персоналу. Днями в експлуатацію було введено сучасний артроскоп, що дозволить значно розширити спектр оперативних втручань ортопедичного профілю.
Сьогодні ми починаємо новий цикл малоінвазивних операцій завдяки підтримки міської депутатського корпусу, міської адміністрації, за що ми їм дякуємо. Лікарні постійно, в тому числі наша, покращує матеріально-технічну базу. І от сьогодні ми отримали такий апарат, який називається артроскоп. І сьогодні впроваджуємо цикл якраз операцій, які робляться на цьому апараті, артроскопії та інші. Враховуючи те, що для нас це, ну, якби нові такі малоінвазивні операції, ми запросили наших колег з Києва. Це люди, які вже зробили не одну, мабуть, сотню таких операцій. І ми попросили їх передати свій такий важливий опит, тому що дійсно це потрібно в нашій лікарні, в місто Суми, наших пацієнтах.
Завідувач ортопедо-травматологічної служби Сергій Осташов із гордістю розповідає, що в лікарні надається широкий спектр послуг від невідкладної допомоги при переломах, вивихах, ранах до проведення планових традиційних оперативних втручань, а тепер ще й малоінвазивна хірургія, багаторічний досвід застосування якої показав її беззаперечні переваги для пацієнтів.
За останні 2 роки, скажімо так, інтенсивного розвитку нашого відділення на базі лікарні більшість наших колег не вірили в те, що тут буде взагалі ортопедія, травматологія, і люди сюди будуть йти якось. Всі були скептично до цього налаштовані, але не дивлячись на все скептику колег, війну, кризу, ковід і все остальне, ми досить вдало розвиваємось. У нас вже впроваджене ендопротезування великих суглобів, кульшових, колінних. В планах є ендопротезування плечового суглобу. Я думаю, що скоро це все буде на каналі. Також одним із шагом розвитку відділення є новітні, скажімо, ну, новітні як для нашого регіону, це більш таке останні там 5 років ця сфера розвивається, артроскопічне лікувально-діагностичне оперативне втручання з приводу патології великих суглобів. Це є колінні, кульшові, плечові суглоби. І цей напрямок також ми розвиваємо. Перевага в тому, що це малоінвазивна методика лікування. Людина більш швидко реабілітується і повертається до праці. Тобто період непрацездатності у людей набагато менше, травматизація суглобів менше. Але для цих операцій є суворі покази. Тобто не всіх подряд можна взяти і оперувати артроскопічно. Є певні види захворювань, які оперуються і приносять людині дійсно полегшення.
Дякуючи нашій адміністрації, у нас закуплена нова повноцінна артроскопічна стійка.
І ми почали вводити воно в реалізацію нові методики лікування великих суглобів, в даному випадку колінних суглобів, артроскопічна ревізія суглобу, резекція менісків, дебридменти, відновлення пластика передніх хрестоподібних зв'язок. Для цього нам відкликнулися наші колеги з Києва. Ми їх запросили, як нам допомогти, навчити, показати. В майбутньому ми плануємо їхати до них навчатися, обмін, так сказати, опитом.
Перші 5 пацієнтів, яким на базі клінічної лікарні Святого Пантелеймона сумські лікарі в співпраці зі столичними провідними фахівцями Київського інституту ортопедії і травматології провели операції малоінвазивним способом, уже успішно проходять реабілітації.
У нас сьогодні пацієнти, які йдуть на артроскопічні втручання саме колінного суглоба. Є декілька пацієнтів з розривами менісків. Це дуже класичне таке пошкодження саме колінного суглоба. І золотий стандарт лікування цих пацієнтів – це саме артроскопія. І є один пацієнт із застарілим пошкодженням, розривом саме передньої схрещеної зв'язки колінного суглоба. І сьогодні планується пластика відновлення зв'язків у цього пацієнта. Це операція там з подвійним етапом. Вона включає в себе і артроскопічний етап, і невелику відкриту частину, і фіксацію спеціальними імплантами цього трансплантату.
Рівень підготовки наших лікарів як можете оцінити?
Лікарі високоспеціалізовані, у них досить гарний рівень, у них дуже гарний досвід. Ми просто ділимося якимись от такими маленькими нюансами. Так, тут просто потрібно додати оцю от вишеньку на торт, щоб більш швидше, якби цікавіше, детальніше все пропрацювати. Але лікарі досить дуже високого рівня підготовки, вони чудово впораються. Думаю, що тут дуже перспективний буде цей напрямок.
Дуже гарні враження від організації ортопедтравматологічної служби даної лікарні. Дуже гарні спеціалісти. Видно, що люди все-таки прагнуть здобувати вищу кваліфікацію. Дуже гарний завідуючий в тому плані, що стимулює все-таки своїх лікарів, щоб максимально якісно працювали. Плюс все-таки, щоб вони додатково ще впроваджували новітні методики оперативних втручань на базі цієї лікарні.
Дуже приємно, що є така співпраця між містами, і сьогодні то полтавчани до нас приїжджають, сьогодні київляни, і постійний обмін такою практичним своїм надбанням. Це дуже приємно для нас, для колег. Тому тільки вперед, слава Україні, героям слава!
Переймаючи передовий досвід як колег із інших регіонів України, так і міжнародний, колектив Сумської клінічної лікарні святого Пантелеймона на досягнутому не зупиняється і продовжує розвиватися, нарощувати сучасне матеріально-технічне забезпечення та опановувати новітні методики лікування і відновлення пацієнтів, адже здорова нація – це запорука сильної держави.